Привіт, друзі! Порівняння натуральних чисел. З двох натуральних чисел з різною кількістю цифр більшим є те, у якого більша кількість цифр. Наприклад, вісімсот дев'яносто сім порівняти з числом тисяча сто двадцять один. Оскільки праве число містить чотири цифри, а ліве три цифри, то праве число більше. З двох натуральних чисел з однаковою кількістю цифр більшим є те, у якого більша перша з неоднакових цифр, якщо числа читати зліва направо. Тобто ми в такому випадку порівнюємо цифри порозрядно, починаючи від старшого розряду. Розглянемо приклад. п'ять тисяч чотириста сімдесят два і п'ять тисяч чотириста двадцять сім. В першому числі чотири цифри і в другому чотири цифри. Отже, починаємо порівнювати порозрядно. Старший розряд однаковий, наступний розряд однаковий, наступний розряд в лівому числі сім одиниць, в правому числі дві одиниці. сім більше від двох, отже, ліве число більше від правого. Або ж е, інакше міркування. Ми порівнюємо перші із різних цифр. Перші дві цифри однакові, другі дві цифри однакові, а ось треті дві цифри різні. сім більше двох, отже п'ять тисяч чотириста сімдесят два більше від п'ять тисяч чотириста двадцять сім. Ще один приклад. Порівняйте число шість, дев'ять зірочка, тобто замість зірочки має бути якесь число, але воно нам не видне. І число дві зірочки сорок один. Не дивлячись на те, що нам частина цифр невідома в цих числах, ми можемо з певністю сказати, що ліве число менше від другого, оскільки в ньому тільки три цифри, а в другому числі чотири цифри. Ще один приклад. сімдесят два, три зірочки, сімдесят три зірочки. Оскільки п'ять цифр у лівому числі і п'ять цифр у правому числі, то ми порівнюємо порозрядно. В старших розрядах однакова кількість цифр, але в наступному тут дві одиниці, а в правому числі нуль одиниць. два більше від нуля, отже, ліве число більше від правого. Числа можна порівнювати також за допомогою координатного променя. Більше натуральне число, розташоване на координатному промені, правіше від меншого. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.